Вітаю, колеги! Мене звати Галюк Костянтин, і сьогодні ми розглянемо гру PSY COACH Game. Знаєте, це гра, якою ми закінчували 2024 рік. Гра, яка зібрала в себе дуже багато запитів. Ну, тобто ми працюємо в темі розробки ігор вже там більше 10 років і постійно збираємо, да, що от нам наші ведучі кажуть, а є у тебе на цю тему гра, а є у тебе такий варіант, а є у тебе такий варіант. І оця гра на сьогоднішній день, вона забрала, ну, скажімо так, багато запитань, які були у нас з точки зору запитів, да, з якими до нас звертались. Вона має декілька реально унікальних відмінностей. І перша унікальна відмінність – це те, що це гра без поля. Це те, що в цій грі нема поля. Тобто це гра, яка побудована виключно на роботі з картами. У нас тут є отаких от 5 наборів карток, да, якими ми користуємось під час проведення гри. І це перша така дуже велика відмінність. Друга дуже велика відмінність цієї гри безпосередньо – це те, що ця гра розроблялась, спеціально розроблялась як гра для роботи один на один. Тобто ми проаналізували останні півтора року, ну останні, до кінця 24-го року, останні півтора року роботи, і побачили, що багато з наших ведучих використовують ігри, які ми розробляємо для групи, але вони їх використовують в груповому форматі, ой, в індивідуальному форматі, і вирішили, що окей, раз така необхідність є, значить ми створимо гру, яка буде не те, що дозволяти, да, ну, тому що ми там робимо, наприклад, групову гру, і ми розповідаємо, ну, а ще можна працювати в індивідуальному форматі. Тут ми говоримо одразу, що гра створювалась для роботи в індивідуальному форматі. Гра складається з декількох наборів карток. Да, є картки асоціації, є картки герої, є картки дії, афірмації, є картки слова. Запити в цій грі насправді дуже широкі, і я більш скажу, да, вони більш широкі, ніж в будь-якої іншої психологічної грі нашого виробництва. Чому? Да, запитає уважний слухач, і я з задоволенням буду відповідати. Тому що, коли ми працюємо з людиною один на один, ми маємо насправді більш широкий спектр можливостей для роботи. Тому що все ж таки, як би там ми не говорили, що з будь-якою грою можна працювати в груповому форматі, і це психологічна гра, і з нею можна працювати в груповому форматі, але в будь-який груповий формат накладає певні обмеження. Він дає класні можливості, але, да, пропонує нам певні обмеження. Тому що хтось, ну, соромиться, комусь некомфортно, комусь ще щось, да, у когось там якась там травматичний досвід є, і вона не приходять в гру з якимись, ну, скажімо, будемо відверті, там, сильними запитами, да, то робота в індивідуальному форматі дає нам можливість поєднати ігровий формат з роботою з сильними запитами, з роботою з глибинними запитами, з роботою з тими запитами, з якими людина, ну, скажімо так, якщо і прийде до вас на відкриту гру з іншими гравцями, то тільки в тому випадку, коли ви вже будете з його точки зору заслуговувати на величезну довіру, і то буде на це впливати, наскільки ця людина буде, ну, умовно кажучи, себе комфортно відчувати з роботою з іншими гравцями. Тобто запити, з якими можна працювати з цією грою, повторююсь, вони мають плюс-мінус ту ж саму, як то кажуть, ланку застосування. Тобто це особисті надбання певні, да, придбати квартиру, машину, дачу, поїхати в кругосвітне подорож, там подарувати щось, створити щось, розвинути бізнес і так далі, так далі, так далі. Насправді, да, гра така виглядає дуже, ну, по-перше, естетично, по-друге, вона така трошки, як то кажуть, з оформленням таким магічним, да, але ми починали тестування з цією грою саме з бізнес-запитів, тому що нам було самим цікаво, наскільки це буде працювати, да, наскільки ця гра буде працювати в такому форматі. Відповідно, да, це дуже крутий інструмент, який дає нам можливість отримувати класні результати в будь-якому напрямку. Але він дає нам не тільки широту використання гри, да, тобто від бізнесу до там індивідуальних якихось запитів, від бажань там хочу заміж до роботи з якимись дуже важливими своїми внутрішніми якимись моментами, да, травмами і таке інше, і таке інше. Да. Але тут ще важливий момент, що це все люди можуть тепер у ведучих є можливість працювати з більш глибокими запитами. Чому? Тому що саме ця гра дає нам таку можливість.
Основою цієї гри у нас є добірка карток асоціацій. Тут у нас зібрані асоціативні зображення, які були створені спеціально, створені, підібрані, і після того, як ми їх підібрали, оброблені спеціальним чином, щоб вони давали дуже глибоке занурення, дуже глибоку роботу емоційну, творчу, таку абстракційну, да, щоб людина в них ці картки дуже активно занурювалась і дуже легко знаходила для себе якісь асоціативні рішення. І тут уважний слухач знову скаже: о, Галюк Костянтин, це ж метафоричні карти, і це де ж тут гра? І я відповім. До цих асоціативних карт ми зробили два доповнення. Два доповнення. Перше доповнення – це доповнення дій. Тобто у нас є 72 карти асоціативні, 72 карти дій. По факту це 72 унікальних сеттінга, як можна будувати роботу з картами. Тобто це те, що буде відбуватись у вашої унікальної сесії, буде відбуватись з величезним рівнем рандомізації. Да? Тобто людина випадково витягає карти і вже має з чим працювати. Людина випадково витягує картку дій, і карта дій йому, їй підказує, нашому гравцеві підказує, що треба зробити з цими картами. Тобто кожен крок у нас наша сцена ігрова змінюється на 100%. А ще до цього ми розробили на базі теорії Голланда, ми розробили 72 унікальних героя. 72 унікальних героя. Це фантастичні, ну, як то, магічні герої. Да? Кожен з них має свою силу, має свій унікальний опис, має своє унікальне зображення, має свої унікальні риси. Да? І ці герої у нас також приймають участь в діях на сцені нашої гри. Тобто одночасно в грі приймає участь картки асоціацій, а картки дій – це два набори обов'язкових, але скажімо так, в більшості карток дій ще у нас є герої, яких теж людина достає, і відповідно з інструкціями, які у нас є на картах дій, да, відповідно до цього вона переміщує карти, вона щось змінює, вона ставить їх, змінює місцями, на ці картки починає, на певні карти починає впливати досвід та унікальні властивості наших героїв і так далі, так далі, так далі. Тобто це насправді дуже активний, дуже динамічний процес, завдяки якому ми можемо поринути в дослідження запиту нашого гравця досить глибоко. За рахунок того, що це відбувається в індивідуальному форматі, ви можете працювати, ну, умовно кажучи, з питанням будь-якої глибини, і відповідно до цього ви можете створювати такий, знаєте, як то кажуть, творчий безпечний простір, який буде давати вам можливість допомагати людям розв'язувати їх складні запитання. Кількість гравців, як я і сказав, 1 на 1. Хто може бути ведучим? Тут, безумовно, рекомендовано, знаєте, це така тема. <clears throat> З одного боку, да, все вкладено в гру. І тут, як і завжди, я підкреслюю, що для того, щоб проводити психологічну гру, не обов'язково бути психологом. Але за умови того, що ця гра, вона дуже глибинна, краще, якщо у вас буде якась первинна підготовка. Тобто ви вже працювали, ви вже, наприклад, навчались хоч на якихось мінімальних там навчальних курсах, не курсах особистого розвитку, да, а якихось професійних курсах, там психолог, коуч, терапевт, гештальт-терапевт, позитивний терапевт, будь-який напрямок, да, ви можете використовувати цей продукт. Навіть якщо ви там тільки-тільки починаєте цей шлях. Тобто поєднання вашого навчання в великому, сильному якомусь напрямку там психотерапії може дати вам сильний поштовх за допомогою цієї гри, тому що ви так будете напрацьовувати навички в рази швидше, 100%. По складності опанування, насправді, це, знаєте, складність опанування, там у нас стандартна є така штука, там, типу, десятка, да, одиниця – це там дуже просто, десятка – це дуже складно. Тобто одиниця – це прочитав інструкцію, зробив, і у тебе все вийшло. Десятка – це коли, блін, ну прям треба напружитися. То от ця гра, вона по опануванню десь двоєчка, да? Тобто двійка. Трошки треба не просто прочитав інструкцію, а прочитав інструкцію, попробував, попробував, прочитав інструкцію, там за необхідністю поставив нам питання, отримав відповідь, почав проводити. Все. У нас реально були випадки на тестах, коли ми давали цю гру людині, яка не має ніякого знання в галузі психології, давали інструкцію, нічого, от прям закривали рот і казали, от прочитай і спробуй щось розібратися з цим.
2 години. І людина почала працювати з цією грою як ну, самостійно, сам для себе. І це ще один класний варіант, що ця гра, вона дозволяє працювати самостійно. Тобто, якщо ви не психолог, не коуч, ну, не ніякої іншої галузі не працюєте і не хочете тут працювати, але вам цікаво, да, щоб у вас був інструмент, до якого ви можете звертатись в складну ситуацію. Ну, наприклад, там 3 години ночі, ваш психолог 100% відпочиває, і в його будити якось, типу, не окей, да, то от, ну, або якась інша робоча ситуація, ще щось. Да. Гра дає дуже круті результати. Ми тестували її на себе, на собі, да, ми експериментували в такому міні-груповому форматі, завжди, завжди є класний результат. Гра пропонується двома мовами, тобто є варіант українська мова, є варіант російська мова. Гра має дуже легку і дуже класну онлайн-версію. Тобто це, знаєте, така штука, яка може бути у вас таким, знаєте, вашим от інструмент, і це, мабуть, ну не мабуть, да, сміливо можна сказати, це перший продукт, який от є в нашій ланці, який можна проводити з телефону. Тобто, якщо більш складні продукти, там потрібен ноутбук, комп'ютер, да, тому що там переміщення фішок, тому що там кубики, тому що там таймери, тому що там треба прибирати картки, тому що, тому що, тому що, тому що. То оцей продукт реально, реально, і ми вже маємо відгуки, можна проводити з телефону. Тобто ви можете, от уявіть собі картину, ви можете реально сісти десь там, я не знаю, на прогулянці в парку, якщо вам там випадково, швидко, терміново зателефонував там чи звернувся до вас клієнт, відкрити для нього поле і провести для нього дуже коротку, 30-40 хвилин сесію. Ще це одна, не так, ще це ще одна, <laughs> заговорююсь, вибачайте, це ще одна особистість цього продукту, що сесія дуже коротка, 30-40 хвилин. Більше нема необхідності, 3-4 ходу, і тут людина або все розуміє, прям будує собі план і йде його виконувати, або ми бачимо в роботі, що є якісь збої, тобто є не до кінця розкрита тема, є не до кінця сформований запит, є, знаєте, оцей там поспіх певний, да? І в такому випадку ми можемо вже там на базовому етапі дати людині першу підтримку, відправити його подумати, да? І потім він до нас звертається за напрацюванням і за отриманням класного результату. Ще одна особливість цієї гри, тому що ми завжди, знаєте, ну завжди, знову ж таки, завжди, інколи ми отримували від наших гравців в звичайних групових іграх, да, а є щось таке, там як підказка, щось, чим я можу працювати далі, щось є, щось таке. І у нас, ну, ми завжди такі речі, ну, не робили. Да? Тобто чому? Тому що є напрацювання в грі, тому що є там бланки, які заповнюють наші гравці, тому що є вже висновки, які зроблені, і з ними можна працювати. Але за рахунок того, що тут у нас індивідуальна гра, коротка гра, і не завжди гравці у нас записують, ми зробили додаткову добірку карток, яка називається афірмації, які ми можемо давати нашим учасникам для того, щоб, ну, як то кажуть, афірмацію, з якою людина може йти далі і, знаєте, як то кажуть, якоритись в досягненні цієї мети. Це теж дуже класний інструмент, який себе продемонстрував як дуже ефективну поміч, як дуже ефективний такий стандарт, який дуже дає класні результати. Повторююсь, українська, російська мова є в наявності, онлайн-версія, фізична версія або комплект в ваших можливостях. Да? Неважливо, який ваш рівень підготовки як фахівця, да, ви можете працювати з цим продуктом. Більш того, якщо ви не плануєте працювати як фахівець, цей інструмент може стати для вас дуже класним інструментом для самопідтримки, саморозвитку, саморефлексії. Так що обирайте, який підходить варіант онлайн або офлайн, звертайтесь і до зустрічі в опануванні цієї гри.